Ну що, всім привітики. Сьогодні у нас шістнадцятий день, саме раночок. Басейн накритий, дощик падав, погода супер, не зимно, але при тому так легесенько, прохолодно. А, зараз будемо відкривати і лізти в басейн. Так, котяра, що там сидиш? Відкриваємо басейник. А, водичка стоїть, дощ накапав і опустилося. Відповідно, треба зараз відкрити. І все, будемо залазити, пірнати. Так що ставлю на штативчик і відкриваємо. Зразу підготуюся, роздягнусь. Так, вроді все на місці стоїть, окей, let's go. Першим ділом відкриваємо, так? Виливаємо воду. Відпускаємо шнурочок. Відкриваємо басейн. Зараз щось таке від більшого позабираю ще сіточкою. Все рівно якась фігня попаде, навіть накритому. Менше, звісно, але попадає. Беремо, беремо ще насосик, підкачуємо. Чому спускає, я вже розказував. Було накрито, і коти пригнули, і лапами заділи. Дуже багато проколів. Скільки клей не клей, все рівно спускає. Тепер можна і пірнати. І давайте подивимося, яка температурка. Температура десь дев'ятнадцять градусів. Холодніше, ніж вчора було. Так, сьогодні ще хлор заберу і обов'язково треба дезінфекцію зробити басейну, тому що запах вже не той. Так, ну що, погнали. Так, якою стороною? Не? <laughs> Не можу поділитися. Погнали ось так. О. Є. Кайфово. Щоб було мене трошки видно, голову <laughs> вигинаю назад.
О, О, файно. Люкс, то є люкс. Мені здається, що якраз таки гормон стресу, так званий кортизол, вивільняється після басейну, і після чого тобі стає так бадьоро, заряджено. І цей гормон стресу просто йде. Ну, на деякий час, понятне діло, до вечора він знов піднімається. І ти хочеш спати. Коротше, будильник задзвонив, мушу ще раз залазити. Продовження. Ось таким получився у нас шістнадцятий день. Водичка прям то, що треба. Можна, звісно, холодніше, і прям, щоб ноги крутили, як на перших днях. Але ще, я думаю, до того ми обов'язково дійдемо. Ось. Е, якось так. Дякую всім за перегляд. Я не забуваю, звісно ж, про турнічки. Якщо вам цікаво, то, звісно, буду показувати. Напишіть про це. До зустрічі в новому дні.